Дорогі мої во Христі, <clears throat> ви вже всі знаєте, чули, що сьогодні практично по всій Україні була така масована атака і ракетами, і чим ти не хочеш. І в нас тут так само були такі добрі прильоти, і так гепало зранку дуже добре. І, знаєте, стою так перед службою на вулиці, і це прямо такий хор сирен скорих, бо у нас тут недалеко лікарня, і такий цілий хор оцих швидких допомог, і це везуть людей, рятують від того каліцтва, що наробили оці всі ракети. Що тим людям в голові? Що вони хочуть добитися? Нічого не хочуть. Це є просто явний вияв зла, агресії і всього. Тому, дорогі любі українські народи, дорогі діти Христові, любі мої християни, моліться. Моліться всі разом, щоб Господь Бог почув наш голос, голос дітей своїх, тих дітей, які у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, що прийшов у цей світ і народився у вертепі в Вифлеємі Юдейськім, народився від Святої Діви Марії, прийшов, щоби спасти людей Твоїх. Прийди, Господи, сьогодні до нас. Просимо Тебе і благаємо. Обійми нашу Україну, дітей Твоїх, що в ім'я Твоє хрестилися і в Тебе зодягнулися. Захорони їх. Захисти, Боже, тих, які борються зі злом. Захисти, Боже, кожну людину. Захисти, Господи, наших славних воїнів, які стали на захист правди, на захист справедливості. Господи, тих, що покалічені сьогодні оцими ракетами, покеруй руками лікарів, щоб їх спасли і врятували, щоб вони славили ім'я Твоє. Упокой, Господи, тих, які загинули сьогодні.
Прийми ту жертву, Господи, і хай та кара Твоя справедливості повернеться на тих, які несуть до нас смерть, несуть до нас убивства. Господи милосердний, що прийшов спасати світ, спаси нас, Господи, рятуй нас, Боже, захисти нас, всемогутній Боже. Хай дитя, що в вертепі народилося, стане перед очима ворога. Може, дитя їх спине, може, Різдво їх зупинить оту агресію, що робиться в тому серці, яке не має милосердя до дитяти. Боже милосердний, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. За всіх, всі гріхи наші, Боже, прости нам. Ми каємося, Боже, з усіх наших гріхів. Бо нема нічого в цьому світі просто так. Прости нам, Боже, наші провини. Прийми жертву всіх тих, які загинули, наших славних воїнів, кожну людину, кожну маленьку дитину, яку війна забрала в жертву. Прийми, Боже, ці жертви великі. Дай нам перемогу над злом. Візьми участь в нашій перемозі. Хай світло поборить темряву. Хай Божі слуги проженуть геть диявольських слуг. Хай Божа правда і Боже світло освітить усе те, з чим ми живемо, і всі наші помилки, щоб ми їх побачили, покаялися і направилися. Хочемо бути Твоїми дітьми, Господи. Хочемо бути Твоїм вибраним народом, Боже. І просимо Тебе про спасіння. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!